Коли ми кажемо про експорт зброї, ми маємо бути іще чесними в одному моменті. Вибачте, хто з цим не згоден. Експорт під тиском менеджменту, те, що ми зараз намагаємося зробити, зараз абсолютно неможливий. Із таких причин. Перше, зразок зброї ефективний сьогодні зараз, вже ввечері не буде таким ефективним. Ви це знаєте краще за мене. Друге, сучасні технології – це не просто танк із покращеними ходовими можливостями, які можна взяти і продати. Це абсолютно нова природа війни. А тоді, якщо це абсолютно нова природа війни, тоді глобальний експортер безпеки в тому числі має зрозуміти, що ми маємо запропонувати на експорт тоді, перш за все, да, нову зброю, друге, нові технології її виготовлення цієї зброї, третє, нові форми і способи застосування цієї зброї, четверте, нові організаційні структури, у яких це застосування буде виглядати найефективніше. А тоді ми маємо запропонувати, коли ми експортери безпеки, і тоді нові доктрини застосування. А отже, як наслідок, наприклад, нові доктрини підготовки. І тоді, як наслідок, абсолютно нові підходи до формування бюджету оцієї безпеки. І усе це надскладний процес, який неможливо реалізувати, принаймні в Україні сьогодні без, перше, повноцінної державної політики, спрямованої на реалізацію отої стратегії виживання, про яку я казав, де, до речі, основою є все ж таки інноваційність у проєктуванні та застосуванні оборонних технологій. Державна політика. Сьогодні її, мабуть, немає. Друге, це неможливо зробити без пошуку партнерств для спільної розробки і обміну передовими технологіями, посилення наших виробничих спроможностей, консолідації, врешті-решт, ресурсів. Ми цього не проводимо. Тому я вважаю, що такі майданчики, які відбуваються зараз, вони дають можливість нам усім, мені і вам, зрозуміти те, що на сьогоднішній день, перед тим, як вийти все ж таки на кінцевий експорт того, що ми називаємо зброї, а я кажу експорт технологій і нової природи війни, для того, щоб він повноцінний був і якісний, ну, нам необхідно, наприклад, ну, мабуть, я так думаю, допомогти у координації зусиль для цього між державними інституціями, там, громадськими об'єднаннями, приватним бізнесом, для того, щоб об'єднатися навколо цієї стратегії виживання. Якщо ми розуміємо, що іншого варіанту у нас немає.
Нам, можливо, потрібно буде інколи на таких майданчиках і створювати такі механізми координації з державою, тому що державі важко це зробити. Вона обкладена своїми нормативно-правовою базою. Це вже, до речі, зрозуміло і у Російській Федерації, яка поставила це на рівень державної політики. Ну і, звісно, шукати, наскільки це можливо, там в залі я подивився список людей, які знають, як це робиться, шукати баланс, а де ж все-таки буде вплив держави, а де ж буде все-таки вплив бізнесу і громадськості на те, щоб забезпечити ось оцей рівень технологізації на рівні державної політики.